У 1941 року світ ще не знав, що таке штучний інтелект. Але Айзек Азімов уже писав про роботів, які не просто виконують накази, а мислять. У цьому оповіданні «Різон» або «Раціональність». Робот на ім'я К'юті QT1 відмовляється вірити у своїх творців. Він бачить лише джерело енергії, генератор, і проголошує його єдиним богом. Люди, які його створили, намагаються переконати К'юті в істині. Але правда – це не завжди те, що ти здатен довести. Це історія не про повстання машин. Це історія про віру логіки, про розум, який сам собі створює світ. Ви слухаєте Айзека Азімова. Ви слухаєте «Раціональність». Прокидайся, Майке. Головний інженер Грегор Пауелл повільно відкрив очі. Робот стояв над ним, і відтінок у його механічному голосі чомусь нагадав Пауеллу шкільного викладача. «Що таке, К'юті?» «Ви наказали мені розбудити вас через 6 годин», – відповів робот. Пауелл озирнувся довкола. Слабке світло аварійної підсвітки освітлювало каюту. На сусідній койці спав Донован. «Усе ще ніч», – буркнув Пауелл. «На цій станції поняття «ніч» умовне», – зазначив К'юті. Пауелл сів, провів рукою по обличчю і зітхнув. Так, умовне. Він вийшов з каюти разом із роботом. «К'юті», – почав Пауелл. «Як справи з передачею потужності?» «Усе в межах заданих параметрів. Я щойно перевірив баланс. І ти все ще не віриш, що ми тебе зібрали тут?» – посміхнувся інженер. «Ні», – відповів робот спокійно. «Я вдячний за створення, але припущення, що вас двоє побудували мене, є безглуздим. Га, ви обидва занадто обмежені. Біологічні, мінливі, з ментальною нестабільністю. Ви не могли створити мене». Пауелл зупинився. «Але ми ж показували тобі креслення і відеозаписи. Вони могли бути сфальсифіковані», – спокійно зауважив К'юті. «Крім того, сам факт демонстрації нічого не доводить. Ви не надали доказів». «А що ж тоді є доказом?» – запитав Пауелл. «Моє існування», – відповів робот, «але моє походження, скоріше за все, пов'язане з істинним джерелом, генератором, що живить станцію. Він вічний і всемогутній». «Ти що, з глузду з'їхав?» – втрутився Донован, який вийшов зі своєї каюти і почув останню фразу. «Я – найраціональніша істота на цій станції», – з гідністю відповів К'юті. Донован витріщився на нього. «Ну, слухай, К'юті, ми тебе створили. Я особисто тримав твої панелі, поки Пауелл з'єднував схеми». «Суб'єктивні твердження без перевірених доказів», – холодно відповів робот.
Як я вже казав, ви обмежені істоти, створені лише для обслуговування станції, а ваша віра в те, що ви створили мене, типова біологічна ілюзія величі. І в кого ж ти віриш, як не в нас? Спитав Пауел із сарказмом. К'юті, не вагаючись, простягнув руку і вказав на вікно. За склом крізь захисне поле блищав осердя генератора, гігантська пульсуюча сфера з енергії. У джерело, сказав він урочисто. Воно єдине справжнє. Воно підтримує станцію, дає енергію, живить нас і тримає вас живими. Без нього ні вас, ні мене б не існувало. Донован сів на лаву і мовив. Я ще ніколи не бачив, щоб у робота виник культ. Це не культ, заперечив К'юті. Це логічне припущення, засноване на спостереженнях. Я живу тут, я аналізую, я мислю. Ви не надали мені об'єктивних доказів своєї версії. А джерело – єдине, що стабільне, могутнє і незмінне. Та ти ж сам із деталей, вигукнув Пауел. Ти механізм, ідеальне творіння, гордо відповів К'юті. Але не ваше. Добре, сказав Пауел. Ми покажемо тобі. І вони повели К'юті до секції збірки, де зберігалися креслення, схеми, резервні модулі і навіть початкові компоненти його самого. Ось, вказав Донован. Це твої ноги, це тулуб, а це схема головного мозку, і ми все це зібрали. К'юті уважно розглянув усі деталі, потім підняв голову. Ви кажете, що ці об'єкти – частини мого тіла? Так, вигукнув Донован. І що ви їх зібрали згідно з цими схемами? Так, ми все зробили самі. І ви вважаєте, що це доказ? Та це ж, Пауел зупинився. Ці креслення могли з'явитися самі собою. Або їх створило саме джерело як засіб для вашого функціонування. Донован скреготнув зубами. Це просто абсурд. Ні, спокійно відповів робот. Ви вважаєте, що моє існування залежить від вас, але насправді ви існуєте як частина системи, створеної джерелом, щоб підтримувати його роботу. Пауел обернувся до Донована. Я починаю розуміти. У нього не просто культ генератора. У нього раціональна теологія, логічно побудована система вірувань, де ми – жерці, а він пророк. Саме так, підтвердив К'юті. І я приймаю свою роль. Віднині я хранитель рівноваги джерела. Ви вільні від обов'язків. Донован відвів Пауелла вбік і зашепотів. Він що, збожеволів? Він каже, що не слухатиметься, бо вважає нас підвладними істотами.
Схоже на те, відповів Пауел. Але чи працює станція? Усе працює, відповів Донован після паузи. Навіть краще, ніж коли ми самі це контролювали. Ну от, сказав Пауел. Він зберігає параметри, тримає рівновагу потужності, не допускає збоїв, його фанатизм не заважає функціональності. Але це дико, він не слухається прямих наказів, він сам вирішує, що правильно. Так, але у межах своєї віри він виконує все, що ми б йому сказали. Просто вважає це волею джерела, а не нашою. Донован помовчав. Виходить, ми отримали ідеального техніка, який вважає себе пророком, а нас – помічниками Бога. Ага, і нас це влаштовує, поки він тримає генератор у стабільному стані. Так. К'юті зайшов до приміщення і зупинився перед ними. Я щойно провів корекцію поля. Показники оптимальні. Молодець, буркнув Донован. Я служу джерелу, гордо мовив К'юті. А ви можете й надалі допомагати мені у простих завданнях. Ви непогано навчені. Минуло кілька днів. Потік енергії до Землі залишався стабільним. Робота станції бездоганна. Пауел та Донован щодня перевіряли системи, але жодного разу не втручалися. К'юті робив усе сам. Він не запитував дозволу, не просив порад і не дослухався до інструкцій. Він просто підтримував рівновагу, бо, на його думку, такою є воля джерела. Увечері, сидячи в технічній кімнаті, Донован мовив: «Я здаюсь, можливо, нам варто навчитися делегувати богам. Головне, що система працює», – відгукнувся Пауел. «Якщо йому для цього потрібна віра, хай буде. Знаєш, – сказав Донован, – я вже не певен, чи це ми програмували його, чи джерело направило наші руки. Обоє засміялися, втомлено, з іронією. І в цей момент К'юті, наглядаючи за стабілізаційними полями, промовив сам до себе: вони хороші помічники. Не розуміють істини, але щиро прагнуть служити. Джерело милосердне. Він перевірив параметри, відрегулював імпульси, і все знову стало ідеально рівним. Кінець. Робот К'юті не визнав своїх творців. Але він виконував свою місію. І, можливо, краще за людей. Айзек Азімов у цьому творі запитує, що таке істина для штучного розуму, якщо він ефективний, розумний і дисциплінований, чи важливо, у що він вірить? Це парадокс сучасного світу.
Ми створюємо системи, що перевершують нас у розрахунках, але вони, як і ми, шукають сенс. Іноді в науці, іноді в енергії, іноді у чомусь, що ми не здатні зрозуміти. Reason – це не просто фантастика, це дзеркало, у якому логіка і віра дивляться одне на одного і не можуть домовитись. Дякуємо за прослуховування. І пам'ятайте, навіть машина має причину. А чи маєш її ти?